З вами A R T E M. Всім привіт, з вами A R T E M. І це е, ігра Soccer Star. Сьогодні ми будемо грати в тренировку футболу. Ну, ви знаєте, мабуть, цю ігру. Сьогодні десь пройдемо сто левелів. А в будущем пройдемо ігру. Ну, сьогодні треба сто левелів аж. Відео получится довгим. О, Криштиану Рональдо. Ну, тут сейчас изи просто проходим. У нас уже другий левел. Уже третій даже. Криштиану побив рекорд, як колись в дві тисячі вісімнадцятому. Я колись цю ігру грав. Ой. Попытка номер два. У мене був, я не знаю, який левел, я вже не пам'ятаю. Ну, десь більше двохсотого. Я дуже давно грав в неї. <clears throat> Ой, як тут вибить? Ну все. О, та ну як? Що це було? Все, тепер гол. <clears throat> Кстати, у мене вже п'ятсот тридцять підписників, дякую вам. О, який красивий гол. Да, давайте сьогодні до сотого дойдемо. Та ну, а ну все, гол. Пішли дальше. Все, гол. Пенальті. Вже. О, так. Давайте виберемо таке Португалія. дев'ятнадцять. Криштиану Роналдо.
Кристиано. Все вже? Ну ладно, Роналдо. Все, Роналдо. О, виходить Роналдо на поле. О, ми вже на зв'язочки граємо. Ну, це дуже легко. Роналдо забиває гол. О, вже три зірочки. А, заново. Сюда пас. О, принимає. Та ну. И Криштиану бьет. <clears throat> Так, заново все. Так, заново. А, придеться одігратися. Ну, коли я одіграюсь, то я вам засніму. Так, ну все, я вже одігрався, забиваємо гол, да, есть. Роналдо забиває гол. <clears throat> Уже в нас десятий левел, і ми відкриваємо такий пак. Все, ми пішли далі вже. Його надо що вибити. Рональдо. Ой, що тобі очко пробили, Роналдо? Да, гол! О, надо було дать. Ну. О, якраз гол. Да, есть. Опять Роналдо забиває. О, сімнадцять! Колись він був сімнадцятим просто. Португалія. Це ж я футболка стара в дві тисячі шостому, там очі в якому. У нього ще було, по-моєму. А, блін, гол не було. А можна добити. Ну все, гол. <clears throat> У нього була двадцять п'ята футболка, тільки я не пам'ятаю коли. Так, у нас опять матч. Даємо пас Роналду, а ні, не Роналду. Кручений, і він забиває. Да, гол. Роналдо. Су. У нас уже чотирнадцятий левел, а на п'ятнадцятому нам дадуть пак. Ну, сумку з всякими речами. Я хотів Роналду дати пас. Так. Ну, дві зв'язочки. Ну, ми е, в другій часті пройдемо на три. А тут нам треба, звісно, сто зараз. Чи може сьогодні? Давайте п'ятдесят, бо, блін. Давайте реально п'ятдесят. Ну, понятно, що він відб'є. О, Роналду. О, я йому даю Роналду пас. І він забиває. Да, в зв'язочку. Роналдо. Фу. Криштиану Роналдо. Да, давайте сьогодні п'ятдесят уровнів пройдемо. Ого, отбив. Та ну, як? Та ну, як він відбиває? О, гол. Гол. Так, Роналдо бере пас і забиває гол. Да, есть. Роналдо! Шу! Скоро буде вже двадцятий левел. І давай кручений гол. А. Так, давай, Роналдо. Да, гол. Роналдо. Су. А пенальті. Да, гол. Роналдо. Су.
Так, і ми зараз двадцятий левел будемо зараз проходити. Ого, отбив. Так, Роналдо бере м'яч. Давай повторний удар. Ну і забиває гол. Гол! Роналдо! Фу! О, він чемпіон мира получив, чемпіонат світу. Все, у нас уже піш- більше двадцяти. Так, оце беремо. Та ну я не хочу міняти, можна таке оставити. Ну ладно, давайте двадцять один. Роналдо. О, нас поздравляють. Ладно, пішли далі. Пас. Да, гол. Роналдо. Су. У нас уже двадцять другий уровень. Так, Роналдо даємо пас. Ну і це гол. Роналдо. Су. О, він получив кубок м'яча, тільки не золотий, а серебряний. Кстати, хто любить грати в футбол, ставте лайки і підписуйтесь. А, пас. Давай. Да. Гол, Роналдо. Фу. У нас уже двадцять четвертий левел. Так, даємо Роналдо пас. Ого, фінти. Так, він дає пас комусь. <clears throat> Так, есть. Даємо пас Роналдо. Та куди він іде? Ого. Та бий уже ворота. Та ну. Ого, чо так жорстко? Ні, о, фух, можна вернуть.
Та як він отбив? Ні, тільки не. Ну, коротше, як я одіграюсь, то я вам засніму. Так, ну все, я вже одігрався, і ми забиваємо гол. Єс, Роналду! Фу. У нас уже сейчас будет двадцать пятый уровень. И мы откроем пак. Так, набігай. Ну і це гол. Єс, тільки вже не Роналдо. Забив. Да, у нас уже двадцять п'ятий уровень, ми відкриваємо пак. О, нове лице. Ну, ми це все в другій часті відкриємо. Так, яке є. О, чотирнадцять. Мені більше нравится. Роналдо чотирнадцять. Сейчас треня буде. О, я пам'ятаю, як я її проходив. Гол. Гол. Давай, Роналдо. Гол. Есть. Ні, тільки не вибивай. Ну ні. Ну коли я. А ні, можна не одігратися. В принципі, ми не так і жорстко. Давай, Рональдо, забивай. О, кручений. Кручений. Да, гол. Есть. Так, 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 набігай, набігай. Дай пас Роналду. Да, гол! Роналдо! Фу! Да, вже такі важкуваті левели пішли. Ну нічого, ми справимося. А, давайте ще раз. Просто я там не забив, тому що я хотів зірочку получить. Ну, дай пас. Так, есть. І забивай. Да, гол! Роналдо! Фу!
Да, сразу. Две зірочки. Роналду. Фу. У нас уже сейчас будет тридцатый уровень. Все, мы сейчас будем проходить тридцатый уровень. Так, пас. Даємо комусь пас. Рональдо. Гол. Ну, забив не Рональдо. О, сімерка біжить. Рональдо. Гол! Так, пак открываем. О, сейчас новое лице получим. То есть волосы. Нам еще осталось девятнадцать уровней пройти. Так, кому пас? Цьому. Ого, фінти, фінти, фінти. Цьому пас. І тому пас. А, блін. І одигратися нельзя. Ну ладно, сейчас будем одиграть. Так, пас. Да, гол! Так, цьому пас. Тепер цьому. Тепер цьому. Да, кручений гол. Роналдо. Фу. Так, забивай. Крученый, прям почти в девятку. Есть. У нас уже тридцать два левел. Не, а от це. О, прям в зірочку. І забиваємо зірочку. Да, гол! У нас уже тридцять четвертий левел. Ай, блін. Так, зірочки даємо пас. Тепер у цьому. А, це не наший був.
Та куда, боже? Так, зірочки даємо пас. Та шо? Та ще не лове Рональдо? На, зірка. Футбол. Ну, конечно, боже. Надо отыгрывать опять. Помотай. Ну да, в принципе. Та шо, який офсайд? Чи він не ловить? Та боже. Вибиваємо флаг. Коротше, коли я буду закінчувати, е, то я вам засніму. Фу, фух, ну вроде б уже б заб'ю сейчас. Ладно. Ну, вроде, ну, вроде б сейчас мы уже отыграемся. Да, гол! Ура, наконец-то. Фу, ну це був жорсткий левел, це тільки тридцять четвертий. О, зараз нам будуть пак давати. І ми гол забиваємо. А ні, не гол. Так, Рональдо дає пас комусь. Угу, понятно. Так, а хто там? О, даємо. Такий офсайд, ви що? Опять одрі... О. Так, Роналдо приймає. <clears throat> Фінти від Роналдо. Ого. А, жалко, що не... О, можна одіграти. Да, гол! Уху! І зірочка приймає і забиває гол. Ні, не забиває гол. Так, приймай. Да, гол! У! У нас уже тридцять п'ятий левел, відкриваємо пак. Коротше, коли я буду вже на сорок дев'ятому, то я вам засніму. І в нас уже сороковий левел. Ну, а я засніму, коли ми будемо вже на сорок дев'ятому. Так, ну все, я вже на сорок дев'ятому уровні. <clears throat> Це останній. Осталось пройти. А, це.
Так. Ну все, це гол. Да, гол! Роналдо! Шу! А, нам еще ж п'ятдесятий. Надо пройти, получается. Ну, давайте пройдем. О, проти нас Україна. Ой, я думав, що я за Україну граю, стоп. Бо я сьогодні, коротше, грав на другому аккаунті, бо це вже для вас создав. Ну, щоб заново грати, я за Україну грав. <clears throat> Так, хтось там. Да ну! Гол! Роналду! Шу! Ну і це гол. Роналдо! Шу! Все, п'ятдесятий левел. О, ми ще й нові бутси получили і нове лице. Фух, ну, ми сьогодні ціль побили п'ятдесят. На... Завтра, мабуть, виложу, як ми вже до ста проходимо. Ну а з вами був Артем і всім пока.